Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на галявину. Погляньте, які гарні квіти, а скільки тут комах! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах.
В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Хто це, дітки? Так, метелик, молодці. Завзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається так, мураха. У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Чіпати мурах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з таким зусиллям, докладали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не потурбував. В нього дуже яскрава родина, в кожного гарна червона кофтина. Цятки чорніють на круглих боках, в світі нема красивіших комах. Хто це, дітки? Так, це сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червоний з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок, ніг, є голівка. Сонечко вміє літати, повзати по травиці. Якщо взяти його легенько в ручку, буде повзти по долоні. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. А насправді, дітки, сонечко бувають різних кольорів – і червоні, і чорні, і помаранчеві. Сонечка влаштовують свої будиночки на листочках і квіточках різних рослин.
А давайте пригадаємо закличку, яку ми знаємо. Повторюйте разом зі мною, дітки. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої дітки всім дарують квітки. Давайте ще раз. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки. Молодці, малята!
Малята, пропоную сьогодні зліпити жучка сонечко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої дітки грають у намітки. Для ліплення нам потрібний буде пластилін. Якого кольору, дітки? Так, чорний та червоний, дощечка, серветки та ваш гарний настрій. Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Щоб нам гарно працювати, треба пальчики розім'яти. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити? Як долоньки помирити? Всі ми різні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, дітки.
Дітки, беремо пластилін червоного кольору і круговими рухами рук ліпимо кульку. Малята, ось таку кульку ми з вами зліпили. Вона схожа? Так, на колобка, молодці, дітки. Тепер треба приплюснути її. Допоможе нам дощечка і ваша долонька. Дітки, а тепер беремо чорний пластилін і від нього відщіпуємо маленькі-маленькі ось такі шматочки. І будемо ліпити з них ніжки для нашого жучка-сонечка. Ми будемо ліпити прямими рухами рук, як стовпчики. Ось так.
Дітки, ось так ми зліпили і ніжки наші, нашому жучку сонечку, і цяточки, і голівку. А тепер ми будемо приєднувати, з'єднувати. Дивіться, з однієї сторони буде три ніжки. Подобається вам так? Мені також. І з другої сторони три ніжки. О, яка гарна! Який гарний жучок сонечко. А потім кругленька голівка. Ось така. Так, навпіл розділяємо тулуб і прикрашаємо цяточками. Тітки, пропоную вам також зліпити жучка сонечко. Згодні? Тож приступайте до роботи. До побачення, дітки! На все добре!